Я зрозумів, що щось пішло не так, коли GPS-навігатор сказав: «Через 200 метрів поверніть у річку». Я зупинився, потер очі і ще раз глянув на екран. Ні, мені не здалося. Стрілка впевнено вела мене прямісінько в бік води. А починалося все з того, що я погодився підвезти двоюрідного брата на дачу. У нього дві сумки, мішок картоплі, ящик інструментів і неймовірна впевненість, що дорогу я покажу, я тут сто раз їздив. Але після третього повороту він уже крутив головою, ніби шукає вивіску «Ви в тупіку». «Та включи свій навігатор», – сказав він. «Він же розумний». Ну-ну, розумний якраз і завів нас туди, де дорога плавно переходила в пісок, а пісок у воду. Я вийшов з машини, озирнувся. Навкруги ні душі, лише стара човнова станція, яка, здається, пережила три повені і дві війни. «Слухай», – каже брат, – «може, той міст, що був тут, забрали? Ну, типу, ремонт». Я подивився на нього так, ніби він щойно запропонував мені переплисти Дніпро з картоплею за плечима. Поки ми сперечалися, поруч з'явився місцевий дідок на велосипеді. Він проїхав повз нас, зупинився і засміявся. «Сину, та ти на мій човновий маршрут став. Це ж дорога, яку навігатор показує тільки тоді, коли ти його дуже бісиш». Ми з братом стояли мовчки. «Їдьте назад», – сказав дід, – «або лишайтеся, я вас до берега перевезу. Але картоплю окремо». Довелося маневрувати заднім ходом по дорозі шириною як два черевики. Брат весь цей час повторював: «Добре, хоч нас не в океан повів». А навігатор уперто вимовляв: «Продовжуйте рух прямо». Після цього я кожного разу перевіряю маршрут двічі, а якщо навігатор починає вести занадто впевнено, я насторожуюсь. Бо з мого досвіду, коли техніка впевнена, це або геніальність, або катастрофа.